Друзі, ні в якому випадку не даруйте ці три речі, друзі. Якщо ви не хочете, щоб у вашому житті і у житті тих людей, яким ви даруєте, був негатив, послухайте уважно цю інформацію. Але перед цим обов'язково на мене підпишіться для того, щоб відео гарно відігралося. Поставте лайк цьому відео і поділіться з близькими і друзями, щоб і вони знали, що ні в якому випадку не можна дарувати вам. На першому місці це годинник, друзі. Так, саме годинник несе себе дуже руйнівну силу, і як годинник має енергію зупинятися, так і ваші стосунки можуть зупинитися, друзі. Тому ні в якому випадку не даруємо годинник. Далі, на другому місці це ножі, виделки та різні колючі предмети. Ні в якому випадку їх дарувати також не можна. Якщо ви не хочете, щоб у житті тих людей були сварки, чи може між вами можуть бути сварки, тому не даруємо. І найважливіше, друзі, якщо ви хочете не втратити свій фінансовий канал, ні в якому випадку не даруйте пустий гаманець.